Молодший лейтенант Мелендес, сержант Гроу, Маклівен і капрал Леймс прибули, сер. З плануванням бункеру ознайомлені? Так, сер. Добре. Сержант Браун введе вас в курс справи. Прошу за мною. Сержанте Браун, поясніть бійцям їх задачу. Я буду чекати вас біля входу.
Під нами знаходиться військова лабораторія. Нещодавно зв'язок з другим блоком комплексу, де проводили дослідження, зник. 2 дні тому в лабораторію відправили групу охорони, яка не повернулась. Ваша задача – знайти групу і виявити причини зникнення зв'язку.
Скільки бійців було в тій групі?
Троє. Вони розділились на мінус першому поверсі, після чого на зв'язок не виходили.
Дякую за інформацію. Ми можемо вирушати.
Так, йдіть до входу, ми відкроємо ворота через пару хвилин.
Гроу, оглянь ту кімнату.
Так, сер.
Що бачиш?
Чисто, сер. Схоже на якийсь кабінет.
Добре, йдемо далі. Тут має бути ліфт.
Лейтенанте, які ваші дії?
Маклівен і капрал Леймс підуть в сторону кімнат охорони і генераторної. Ми, з сержантом Гроу, підемо в сторону кімнат вчених і дослідницької частини.
Добре, починайте. Кінець зв'язку.
Розділитися – не краща ідея.
Так буде швидше. Знайдемо групу і повертаємось назад. Вперед.
Занадто тихо.
Ми на роботі. Розмова на потім.
Я перевірю генераторну. Капрале, ви огляньте тот кабінет.
Так, сер.
Знайшов що-небудь?
Документація, препарати.
Теж.
Це.
Хтось кричав зі сторони коридору Маклівена.
Їм потрібна допомога.
Я думаю, Маклівен впорається. Ми маємо продовжувати завдання. Гей, підійми руки, інакше ми відкриємо вогонь. Сержанте, перевірте пульс.
Він мертв.
Якого? Гей, підійми руки, я другий раз повторювати не буду.
Що сталося?
Наш симулянт прокинувся.
Він же. Якого біса тут коїться?
Сержанте Маклівен, як мене чутно? Повторюю, як мене чутно. Чорт. Увага! Група 1 не відповідає. Відправляємось на її пошуки. Прийом. За мною, бігом! Так, ти оглянь кімнату справа, я огляну кімнату зліва. Ми маємо знайти їх. Гроу, що бачиш?
Чисто.
Так само, поруч генераторна. Вони могли піти туди. За мною. Ти оглянь ту кімнату, я буду тут.
Знайшов капрал Леймс тут!
Синку, що сталося? Чому ви не виходили на зв'язок?
І я. Ми розділилися. Сержант зайшов в генераторну. Його.
Гроу, оглянь генераторну, ми повертаємось.
Він лежав в крові. Я намагався.
Добре, вставай, повертаємось.
Він живий, але пульс дуже слабкий. Треба негайно його витягувати звідси.
Леймс, автомат. До ліфта, негайно. Ліфт, спустіть ліфт.
Ми робимо все, що в наших силах. Чекайте.
Вогонь. Всі в ліфт, негайно. Відкривайте.
Що у вас там сталося, що з сержантом Маклівеном? На нас напали, сержант поранений. А що з групою? Ви знайшли їх? Ні, там немає виживших. Закрити всі входи і виходи звідси. Гроу, ви з капралом відвезете сержанта до лікарні. Стежте за його станом. Виконуйте. Досі не вірю, що вони кинули нас тут. Ти теж це бачиш? Вибач, Джон. Вони ж навіть не намагались допомогти. Бачив, скільки трупів біля ліфту.